Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Шановні високоповажні гості, ми раді вітати вас на нашій чудовій Маневицькій землі. Сподіваємося, що ваше перебування на нашій чудовій Волині назавжди залишить в ваших серцях приємні спогади. А за давнім українським звичаєм, в знак шани та поваги, прийміть, будь ласка, від нас хліб та сіль.
こんなと遠いところまで来ていただいてありがとうございます。えー、ここまで来るのはいい 思い出になるように。
Скажіть, що треба взяти.
ちょっと食べるんですよ。もら、もういいんですよね。もらえばいいのかな、これね。
んもらえば、はい、そうです。
やり方が違うね。
ええ。
逆に。
Володя, забери, постав машину.
これ車に、あ、はい。車に。
Зараз я ще.
やり方がちょっと違う。
Е, Оксана, я хочу представити наше керівництво. Олександр Іванович Курилюк, заступник голови обласної державної адміністрації.
州
То може хай, хай перекладе.
Ага.
はい、州行政府の、はい、その、なんか副、あ、はい。
Губернатор.
うん。
Губернатор.
うん。
Е, голова районної державної адміністрації Микола Георгійович.
これは地区行政府の人代表と。
Голова районної ради Петро Романович Зінчук.
うん。
これも州行、まあ、地区行政府代表として。
うん。
Петро Васильович Онищук, е, директор фонду «Рідна
Директор фонду «Рідна Волинь».
あ、これエヌジーオーの。
Волинь».
うん。
Ігор Степанович Ващенюк, начальник управління охорони здоров'я.
Ну і господар Андрій Федосійович Гетьманчук.
І я, головний лікар Маневицького району.
いいですね。
І гарні е, працівники.
І наші працівники.
Гарніших немає от, ніде. Якщо про жінок, мужики, то саме. Мужики, які вже є.
Вони, вони завжди гарні.
Ну, я пропоную піднятися до нас в червоний куток і поспілкуватися з колективом. Шановні колеги, до нас прибули високошановані гості, і я хочу вам їх представити. Радник з медичних питань посольства Японії в Україні пан Такеші. Такахаші Юкі, третій секретар посольства Японії. Марина Оксана Врубель, координатор програми. Миронюк Микола Георгійович, голова районної державної адміністрації. Олександр Іванович Кирилюк, заступник голови обласної державної адміністрації. Петро Романович Зінчук, голова районної ради. Петро Васильович Онищук, керівник департаменту Рідна Волинь, і Ігор Степанович Ващенюк. Шановні колеги, високоповажні гості. Ви зразу будете переводити чи, чи ні? А, паралельно. В серпні минулого року я мав честь у посольстві Японії в місті Києві в рамках програми Косаноне підписати двосторонню угоду між посольством Японії, фондом «Рідна Волинь» та нашою лікарнею про надання урядом Японії фінансової допомоги більше ніж сто п'ять тисяч доларів з метою покращення медичного забезпечення Маневицької лікарні медичним обладнанням. Повинен відмітити, що ми напередодні Нового року отримали сучасний ультразвук, апарат ультразвукової діагностики фірми Toshiba, гастродуоденоскоп та колоноскоп. На даний час все обладнання успішно експлуатується і таким чином приносить користь жителям нашого району, який потерпів внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. Повинен доповісти, що за п'ять місяців проведено майже шістсот ендоскопічних процедур та більше півтора тисячі ультразвукових обстежень, досліджень. Від імені колег та жителів району хочу щиро подякувати вам, пан Такеші, у вашій особі уряду та всьому японському народу за такий подарунок. Бажаємо миру, злагоди та процвітання вашої держави і сподіваємось на дальшу тісну співпрацю. Дякую. А тепер запрошую до слова е, пана Такеші.
Добрий день, шановні пани та панове. 本日ここに草の根人間の安全保障無償資金協力におけるチェルノブイリ被災地者のためのバネミチ地区中央病院における医療機材改善計画の引き渡し式を実施できることを嬉しく思います。
Нам очень приятно сегодня присутствовать на церемонии передачи каталога по проекту улучшения медицинского оборудования в Маневичинской центральной районной больнице для жертв Чернобыльской катастрофы.
本県におきましては、バネミチ地区の主要な医療機関である地区中央病院に対しまして、超音波診断装置、大腸内視鏡、上部消化管用ファイバースコープが供与されました。
В рамках данного проекта больнице, которая является главным медицинским учреждением района, было предоставлено такое медоборудование, как аппарат УЗИ, гастрофиброскоп и колоноскоп.
このマネビチ地区は、チェルノブイリ原発事故のだいさん放射能汚染地域に認定されており、事故からにじゅうごねん経過した現在でも、高い悪性腫瘍の罹患率などの影響に苦しんでいると伺っております。
Мы знаем, что Маневичинский район находится в третьей зоне радиоактивного загрязнения и что даже сейчас, через двадцать пять лет после аварии, чувствуется его влияние, например, в высоком уровне онкозаболеваний.
原発事故の影響は我が国にとっても対岸の火事ではありません。私たちは今後数十年にわたって取り組んでいかなければならない課題だと考えております。
Влияние радиоактивного загрязнения и для нас является не чужой проблемой. Это будет а, оставаться актуальной темой и на послед-, последующие несколько десятков лет.
本件の実施によりまして、周辺住民の皆様に対する医療サービスが向上するのであれば、医務官である私としてもこれほど嬉しいことはありません。
Мне, как медработник, будет очень приятно, если а, осуществление данного проекта улучшит медицинское обслуживание местного населения.
最後に、今回の支援によりまして、ウクライナと日本、ウクライナ国民と日本国民の関係がさらに深まることを記念し、私の挨拶とさせていただきます。
И в завершение хотелось бы сказать, что мы надеемся, что а, такая помощь только углубит и улучшит отношения между Японией и Украиной, а также между нашими народами.
Дякую за увагу.
Шановні колеги, на згадку е, про перебування на Маневиччині я хочу від імені вашого вручити пану пейзаж, волинський пейзаж, який виготовлений з бурштина. Хай він нагадує вам наші, ваше місце перебування у нас, і щоб ви гарно згадували, добрим словом згадували Маневичі. Я хочу надати слово голові районної державної адміністрації Миронюку Миколі Григоровичу.
Шановні гості, працівники, колеги, на жаль, так трапилося, що в вісімдесят шостому році наш район серед інших районів області і України потерпів внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. На сьогоднішній день п'ятдесят п'ять населених пунктів, в яких проживає майже сорок тисяч населення нашого району, відноситься до так званої третьої зони Чорнобильської. сорок тисяч населення отримали певну дозу опромінення і на сьогоднішній день потребують, як ніхто інший, медичної допомоги кваліфікованої. Звичайно, ми співпрацюємо з багатьма країнами світу, в тому числі наші діти оздоровлюються в Польщі, на Кубі, в інших країнах зарубіжних, вони оздоровлюються в наших оздоровницях. Але люба допомога, яка приходить до нас, ми за це повинні тільки дякувати і запрошувати до співпраці. То я від імені районної влади виконавчій дякую представникам Японії за ту допомогу, яку вони надали. Це колосальна допомога, це сто п'ять тисяч доларів апаратури, яка, в якої немає, Якою ми можемо похвастатись перед іншими районами області, якої нема в кожній центральній районній лікарні. Я вам дякую і запрошую до співпраці надалі, не дивлячись на те, що бачите, що в них також зараз складна ситуація, в них горе, в них землетрус, який багато жертв, але вони продовжують працювати і надати, надавати нашому народу допомогу. Вони, як ніхто інший, розуміють це, тому що вони зазнали радіаційного, радіаційної атаки ще раніше нас. Я вам дякую і запрошую до співпраці.
Я хочу надати слово заступнику губернатора або голові, голови районної обласної державної адміністрації Курилюку Олександру Івановичу.
Дякую. Ну, високоповажні гості, дорогі друзі, от, е, сьогодні ми є свідками того, от, як реалізовано, в принципі, хороший, е, дуже перспективний проєкт. Проєкт е, співпраці от, в рамках е, урядової програми, програми уряду Японії Кусаноне, яка працює саме в контексті людської безпеки. І ми дуже цінуємо от таку співпрацю. Знаєте, і е, приємна несподіванка була для всіх нас, коли із-поміж двохсот заявок от, е, відібрано було і дві волинські е, громадські організації, які виступили посередниками в реалізації от уже практично цього проєкту. А всього було вісім якби, реципієнтів. От. І це для нас дуже багато значить. От ми дійсно вдячні от, і в першу чергу уряду Японії і нашим високоповажним гостям за те, що вони приділили увагу саме Волині. Ми зі свого боку теж намагаємося бути десь відповідальними, обов'язковими от в такій співпраці. Знаєте, у нас у перспективі ще будуть проекти, ми так сподіваємось, <clears throat> в тому числі і в рамках цієї програми, і за участі посольства Японії. От, тому ми будемо цілеспрямовано в цьому напрямку працювати.